Добре погуляла і наступна парочка. Після відвідин нічного клубу хлопець з дівчиною зажадали, як то кажуть, продовження бенкету. Недовго думаючи, обоє стрибнули в БМВ і дали газу. От тільки на заваді нічним покатушкам стала електроопора.
Крім поганого дорожнього покриття і негоди, деяким водіям щодуху гасати вулицями заважають алкоголь і електроопори, як, наприклад, на столичній вулиці Саперно-Слобідській.
Водія перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Драгер показав позитивний результат. Водій близько в 7 разів перевищує допустиму норму. Водія запитали, він сказав, що просто зловив гаву.
З нами випивака вкрай лаконічний.
Я не хочу розмовляти.
Що-що?
Нічого.
Тож залишається лише припускати, що на слизькій дорозі гави почали ловитися через те, що чоловік дуже захотів випити. І почав це робити ще до того, як сів за кермо. Невідомо, яким був початок застілля, але його фінал вийшов, м'яко кажучи, не дуже вдалий. Хоча сам 51-річний водій не постраждав, його автівка потребує багатотисячного ремонту з власної кишені. З неї ж доведеться викласти й 10 тисяч штрафу за п'яні покатеньки. Молодий чоловік із дівчиною шалено мчали пологою вулицею Солом'янською. Їхнє швидке і білосніжне БМВ зупинила електроопора.
Дівчина майже не потерпіла, але вона була в емоційному шоці. Молодий чоловік більш, на жаль, важкі були травми. Зробили одразу іммобілізацію в шинному відділі, наложили в спеціальний воротник.
Але перед цим невдаху з авто, яке підлягає ну дуже капітальному ремонту, вирізали рятувальники. Дівчина, яку без видимих пошкоджень забрали приятелі, розповіла, сиділи в клубі, хильнула зайвого і захотіла покататись. Потім все сталося майже миттєво.
Скоріш за все, можливе перевищення швидкості, недотримання безпечної швидкості руху і недостатня оцінка дорожньої обстановки.
Попри те, що чоловік гнав баварця неадекватно до погоди і дорожніх умов, запах алкоголю від нього ні рятувальники, ні медики не почули. Тож що чи хто змусив втратити голову, можливо, розкаже пізніше.